двадцять перший вірш, дванадцятий розділ. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Так, скарби для себе, а не в Бога багатіє. Оце каже, не можете служити двом господарям, да? Богу і мамоні, багатству. Тобто всі люди хочуть жити краще, як вони живуть, так чи ні? І кожен стремиться, щоб трошки було лучше, як є зараз. І коли приходить трошки лучше, якщо людина стремиться до цього, то вона не завжди при цьому має мир і спокій. Але коли Бог робить багатим, да, це, чи воно свого часу прикладується, да, то воно не обладає нами, ми приймаємо це як... Ну от, буває таке навіть, коли люди, з яких ми молимося, да, і довгий час, може, там, просимо Господа, і коли ці люди приходять, вже коли Господь їх спасає, да, яке людина має відчуття? М. Людина не має такої особливої там, якби, радості на той момент, як, як до того, коли вона емоційна була, да? Вона от зараз, якщо б це чи друге, вже покаялися, то я вже такий був щасливий, такий довольний, то ну чому так? Ви розумієте, про що говориться, ні? Знаєте, чому причина цьому? А? Тому що це душ, перший душевний фактор, це наш фактор, да? І спочатку душевний, а коли приходить духовний, ти розумієш, що це не від тебе произошло, да? І воно прийшло не в той час, коли ти хотів, а в той, коли Бог призначив. І коли це Господь зробив, коли ти вже, може, і ну, молився, просив, вже в тебе руки опустилися, може, і спас Господь, да, чоловіка там, скажімо. І ти не можеш це присвоїти для себе. І через то людина така, вона якась, ну, що вона не вміє радіти в тому, що, ну, якби вона ще, ми як по інерції, ми радіємо в тому, що наше, що нам, що ми, да? А коли Господь робить через нас, і ти розумієш, що цього не можна собі приписати, да, то людина емоційно не може так, ну, радіти, тому що вона розуміє, що це не її, так чи ні? Що це Господь. І от іменно дві радості, да, радость наша плотська радость, яка от душевна, да, і є радість духа, тобто навчитися радіти в Господі. Да? Радіти в Господі, це ж можна радіти і навіть, ну, коли нам і не добре, Да? Каже, з великою радістю приймайте, коли попадаєте в різні, різні спокуси. Ну і от радості ж нема, а скорб, печаль, да? Він каже, радійте, дякуйте, да? Бо така воля про вас в Христі Ісусі, щоб ви за все дякували. І от, ну, в нас нема радості, то правда? Нема радості. А от навчитися радуватися по істині, да, так як Слово Боже нас вчить. Ну, от поістині радуватися, це радуватися тому, що Бог робить, що Бог производить, такі от речі. Отак. І от так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. От коли для себе своє, а всі шукають свого. Да? Написано, Павло пише до, до Тимофія, бо каже, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Господу нашому Ісусу Христу. Ну як це? Це пише до віруючих чи до невіруючих?
До віруючих.
До віруючих людей написано, тому що Євангеліє для віруючих людей, яким Бог відкрив ум для розуміння Писання. Він каже, всі шукають свого. І раз так написано, значить, це Слово Боже, значить, ну, ми, може, і не завжди з цим согласні, да? З цим, що написано. Але по факту воно так є. Всі шукають свого. Тобто, ну, от є люди, які шукають так, ну, слави собі, там, і раді цього вони будуть робити справи Божі, але шукають слави собі, не Бога, а собі шукають. Щоб вони, от коли ми шукаємо слави тому, ну, якби для Господа, от, там сьомий розділ Євангелія Івана написано, каже, хто шукає слави собі, то той не від істини, той не є істинний. Хто шукає слави Богу чи пославшому Його, тобто Ісусу Христу, да, то той істини і неправди в ньому немає. І от як нам це зрозуміти? Шукаємо слави, кому ми шукаємо? І от образ життя наш такий, як тут написано. І коли ми читаємо слово, що написано, каже, вникай в себе і в науку Божу, займайся цим постійно, так свою душу спасеш. Тому що душа, вона як? Вона привикла ходити за старою природою, за старим Адамом, да? За плоттю. Душа постійно йде за плоттю. Тобто Господь до нас говорив через совість чи ні, коли ми були ще в світі без Бога, да? Говорив, ну а ми ж не завжди слідували, ну, йшли за совістю. Ми, ну, рахували з кров'ю і плоттю і збирали не те, що Господу було угодно, то, що нам було. І в житті ми запуталися і попали в такі проблеми всякі. То тепер що? То тепер ми стараємося, вже розуміючи, що жили ми неправильно, ми покаялися, через Ісуса Христа ми маємо тепер мир з Богом, і тепер треба навчитися жити що? По-Божому, так як Бог хоче. І Бог каже, щоб ми поступали по духу.
Раніше ми йшли по плоті, да? І виконували бажання тіла плоті, то, що плоть нам производила, вона душу давала, да? Там всякі думки, бажання, всякі неправда, там клевети, ябеди, все, тільки досягнути свого, ми йшли на всякі, ну, компроміси такі, да? З совістю. І от ми в житті запуталися, ми поняли, що нам стало зле. Але ізначально Бог дав людям совість, да, щоб вони жили по совісті. Дав розум, щоб люди, ну, вибирали собі, дав ум, щоб людина вибирала, щоб людина розважала над життям своїм, і щоб людина поступала вже, ну, ну, по-божому. Але разом з тим, маючи це все, чому ми мали приговор до смерті, коли ми, наприклад, були без Бога? Ми ж розуміли, що ми в рай не попадемо. Да? Ми розуміли, що ми попадемо в ад. Що розуміли, десь в совісті ми розуміли, що за ті діла, які ми робили, відповідати прийдеться. І це нам хто говорив? Совість наша. І от образ Божий людина має, каже, вже Павло, коли проповідував в Афінах, проповідував невіруючим людям, да? Він проповідав, каже, Бог недалеко від кожного із вас, бо ви їм живете, рухаєтесь і існуєте. І каже, ви його і рід. І так каже, ми, будучи родом Божим, не повинні думати про що? Що божество подібно до срібла, чи золота, чи каменю, чи якого художества, яке люди там вимисли, якийсь людський вимисел, і зробили богів. Вони не є боги, це лжебоги, за ним стоять духи демонські. І люди фактично поклоняються не Богу, а демонам. Коли ми приносимо жертву всяким образом, і Господь наказував своєму народу, щоб не робили ніякого образу куміра, зображення, не, не служили, не поклонялися їм, каже, бо я Бог ревнитель, наказуючий дітей за вину батьків до третього, четвертого роду. Батьки грішили, а діти страдають до третього, четвертого роду, пацани, да? Діти, внуки і правнуки, да? За гріхи попередників. А які гріхи попередників? За те, що вони поклонялися мертвим ізображенням всяким, да? Образом всяким. І це вже є прокляття до третього, четвертого роду. І як людина хоче, щоб їй було добре, їй не буде добре, їй буде зле. І буде зле її дітям, внукам, правнукам, і от йде, і люди заходять в такі злидні, і от Господь все одно якось, ну, до когось починає говорити в тій родині, да, щоб родина не зникла зовсім. До когось говорить, і щоб людина навернулася, і вже через неї наверталася родина знову на дорогу Божу.
І це процес, він постійно такий происходить, да, в житті. Тобто Господь не хоче смерті грішника, ну, щоб грішник покаявся і що, і жив вже по-божому. І от ми покаялися, да, і від нас починається спасіння нашого дому, да, нашої родини. Тому що я розумію, що по своїй родині, то есть, ну, ця лінія, вона йде на погибель. І Господь вибирає щось саме гірше, саме непутьове, вроді би таке, саме непотрібне, і призиває на дорогу спасіння. Так багато є випадків. Ну, і не тільки так, буває, призиває людей, які, може, і благородні бути, бо каже, багато з вас благородних, мудрих, сильних по плоті, да? Тобто може і таких призивати. Ну і в більшості Господь робить так, як Він собі оприділив за своїм вподобанням. І Господь кличе нас на дорогу спасіння, да? І ми ж не крепко там спішили йти до Нього, правда? Але чого ми прийшли? Тому що ми зайшли в життєві тупіки якісь, і ми поняли, що ну, нема смислу в житті далі, і для чого жити, і просто страшно, що там попереді, вічність. І Бог багатий милостю, Він до нас що проговорив в нашому дусі, в нашому сумлінні, і Він нас вивів з цих обставин, ми довірилися йому, тому що рішення, ми розуміли, що далі так жити не можна, і Бог нас спас. От Він нас спас, привів і починає вчити нас, да? Як батько дітей, починає вчити, пояснити, що хватить. Хватить вже так жити, як ви жили, хватить вам ходити тими дорогами, хватить. Да? І от. А ми знову починаємо шукати чого? Свого. Тільки трошки нам легше стало, нас вже не мучить алкоголь, нас не мучать наркотики, курево, всякі блуди, нечистоти вже так не крепко восстають вже, да, бо ми живемо по духу. І вже людина трошки лучше стала, вона собі думає, хм, то вже ж можна, правда? Можна трошки розслабитися вже, вже можна трошки собі якби щось дозволити, і оце трошки знову людину веде до чого? До падіння. Людина знову відпадає від Господа, знову запутується. І тут треба важно постоянство, щоб було. Важно розуміти правильно Господа, Його дорогу. І важно що? Постоянним бути. І от Слово Боже так навчає нас. І, а як це все зрозуміти? Треба читати Слово Боже, слухати Слово Боже. І каже, віра, у нас така віра, там каже, я питаю, ти віриш в Бога? Каже, ну вірю, кажу. Ну, а як ти віриш в Бога, як ти, ну, не знаєш про Бога? Ти знаєш, що є Бог, але ти про нього що ти знаєш? Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Ти Слово Боже слухаєш? Ні, не слухаю. Ну, яка в тебе віра? В тебе віра така, як ти собі намалював, да? Чи хтось тобі намалював цю віру. Ти собі віриш там в якісь зображення, ти поклоняєшся їм, і ти рахуєш, що це така правильна віра твоя. А в Божих очах Божа віра каже, що це мерзота твоя віра.
Що це неправильно, що це проти Бога, що це прокляття до третього, четвертого роду. От тобі і віра. І в багатьох випадках люди поклоняються кому? Ізображенням всяким, да, всяким, ну, от, іконам, там, образам, тобто вони їм поклоняються і не розуміють, що вони роблять що? Що вони збирають прокляття. На, за це поклоніння йде прокляття до третього, четвертого роду. Люди не розуміють. І як діти страдають наркомани, п'яниці, це, це не, не питання того, чого він такий. Да? Вони думають, це люди, це вулиця, чи ще щось. Ні. Це те, що ви робили неправильні речі, тепер йде наказання, да, до третього, четвертого роду. За те, що люди поклоняються ізображенню. І певні далі там, це тільки десять заповідей, що входить, да, їх там більше тих заповідей. Не кради, не чини перелюбу, да? Не бажай того, що в ближнього твого, не произнось імені Господа Бога твого надаремно, да? Там люди часто в суеті, ой Господи, ой Господи, ой та, те, оте, і те, да. І це страшні речі, оказується, ну, просто, а для людей це як добрий день, слухай, ну, так привикли, так батьки робили, так вони повторяють. І ми вже коли читаємо Слово Боже, і вже ми розуміємо, що ми просвіщаємося, і ми вже, що так не можна говорити, не можна ім'я Боже призивати в суеті, на, марно, на всяку марноту. Да? Але ми ж не знали цього, ну, да, незнання, каже, закона не лишає людину наказання, людина буде наказана. Да? Не знав, буде менше наказано, знав, буде більше наказаний. І через то ми, прийшовши до Господа, ми учимося дорогам Божим і стараємося жити по-Божому. І от жити по-Божому, це треба поламати своє, не Боже. Да? Свої характери треба міняти. А ми привикли, а це ми живемо в такому обществі, а батьки нас не зрозуміють, як ми будемо так робити, так говорити. Да? І от, і от ми через віру, ми починаємо сповідувати віру. Ми починаємо говорити про те, в що ми віримо. А звідки ми цю віру беремо? Ми читаємо Слово Боже, туди віру беремо. Ми слухаємо Слово Боже, туди віра приходить. Да? І важливо, щоб ми розуміли, що то, що проповідується в Слові, оце є основа наша. Це основ... Якщо ми будемо основуватися на цьому, то ми не збочимо ніде в дорозі. Ми будемо йти оцією дорогою прямо. І для того ми кожен день читаємо Слово Боже, да? Читаємо Слово Боже, вникаємо в Слово Боже. Для чого? Для того, щоб нам освободитися від тих гріхів, які були в неведенні нашому. То нам гріхи прощені. А написано, хто забув за очищення від попередніх гріхів, той сліпий закрив очі, не знає, куди йде. Значить, ми молим, ми молимося так само, майже кожен день ми молимося, кажемо, Господи, ми молимо Тебе за очищення Спочатку за освячення, потім за очищення гріхів, які були в нашому невіданні. Тобто освячення через Слово Боже, коли ми читаємо, ми освячуємося. Коли ми йдемо на собрання, ми освячуємося. Тому що ми чуємо Слово Боже. Да? А далі, коли ми чуємо Слово Боже, ми що? Відділяємося по Слову Божому від того, що були, що ми раніше не понімали. Ми виносимо ті речі з домівок своїх, викидуємо їх, вони розуміємо, що воно нам не потрібно, що це проти Бога, це, це. І отак потрошки процес іде освячення. Да? І каже, хто забув за очищення попередніх гріхів, той сліпий. Закрив очі, не знає, куди йде. І ми читаємо вже там дев'ятнадцятий розділ Дії апостолів, вісімнадцятим віршом, там написано, багато з тих, що увірували, вже увірували в Господа, да? Приходили, сповідували і відкривали свої діла. А тих, хто займався чародійством, приносили ті книжки, там чорні, всякі, всякі речі, через які вони мали єднання з демонами. І спалювали це. І написано, з такою силою возростало Слово Боже. От тоді Слово Боже росте в нас, коли ми що? Коли ми перемінюємося, коли ми щось з життя свого викидаємо, те, що нам нас тормозило, ці прокляття, які поколіннями йдуть, і воно не давало, ми, воно нас ну, тупило. Ми були тупі. Ми не розуміли багато чого речей. А тепер через пізнання істини ми робимося свободними. Ми отримуємо зцілення, не тільки фізичне, але й духовне зцілення. Ми маємо істинну свободу, отримуємо свободу від тих демонів, які нас зв'язали і які не давали нам правильно бачити і розуміти. І от процес освячення, він дає що нам? Дає ріст, духовно ми ростемо. Він дає нам зростати в Господі і ну, пізнавати краще. І триматися. І через то наше життя, наша природа, характери наші міняються, і міняється наш що? І бит наш міняється, да? Тобто і от люди пізнають краще, і їх життя що робиться кращим. Злидні уходять, і вже діти, які народжуються від нас, там далі ще є люди, які біля нас, їм добре. Людям завжди було добре жити біля єврея, чого, бо біля єврея можна було щось навчитися. Я не говорю, що люди там по-різному поступали, да, було. Але все одно, ну, біля них можна було почути Слово Боже і від того мати якусь пользу. І так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. І от є люди, які ну, от, думають, що головне нажити багатство і Вже остальне він зможе, ну, бути владним чоловіком, і він вже собі може дозволяти те чи інше, як інші люди. Да? Але написано, що можна мати гроші, владу мати, да? Но не мати благословіння, ну, і не мати радості спасіння, і не мати задоволення від того, що ти маєш. Тому що це Бог дає. Бо ми вже говорили, хто може без Бога їсти і пити, і услаждати душу свою. Тобто це від Бога приходить. Значить, всі радості, які ми маємо в житті, це Бог. Да? Він говорить, чи гортань не розпізнає вкус їжі, да? Чи язик не розпізнає вкус їжі. Це Господь дав нам ці вкусові качества, да? От язик, гортань, то і ми, і нам смачно. Да? Є люди, які не мають смаку, хворі, да? Там, вражені, і взагалі смаку не мають, їдять просто, бо що треба їсти, смаку не мають. А ми маємо смак, ми їмо, і воно нам смачно. І це теж Господь дає, це від Господа. І багато речей таких, і вже коли я читаю Слово Боже, звідки я це знаю? Тому що це в Слові Божому написано, і я це пізнаю через Слово Боже. І це є істина, і це воно є так, тому що це сказав Бог. І ми віримо Богові. І от віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І от ми слухаємо Слово Боже, і от ми віримо, не віримо, ну, і треба удостовіритися. Ну, ми віримо, що це Слово Боже, так чи ні? І вже ми кажемо, а де написано? От хочу я почитати, убідитися сам. Там, раз почитав там, там, почитав. Чи ми читаємо Слово Боже, і коли ми слухаємо Слово Боже, і ми читаємо Слово Боже, і ми бачимо, що воно згідно з тим, що ми вже читали, ми вже це чули. Так? І отак наша віра росте, і ми вже починаємо міняти життя своє. Потрошки починаємо міняти життя. І добре нам, і нашим дітям після нас буде, да? Якщо ми правильно проводимо життя наше в Христі Ісусі. Тому що ми прийняли цю благодать, спасіння, і нам треба вчитися жити. Це не то, що ми вже досконалі, ми вже все поняли, тобто ми йдемо. Далі процес йде, ми йдемо до досконалості. І от ми стараємося пізнавати волю Божу. Тобто і те, що добре в нас є, то слава Богу, воно з нами. А то, що недоброго, то треба його що? Освободитися від нього ще. Треба, ну а як від нього освободитися? Через познання істини, отримати істинну свободу. І ми пізнаємо, що є добре, і ми учимося, як жити по-божому, щоб догодити Богу. І заповіді, вони для нас взагалі не зрозуміли заповіді. Так? Любіть ворогів ваших, благотворіть тим, хто вас ненавидить, моліться за тих, хто вас обіжає.
Ми не такого, ну, ми, може, і не чули в житті. Я не чув такого в житті, що треба молитися. А крім того, що ми чуємо Слово Боже, що треба так поступати. Коли? В спокусі. І коли приходить спокуса і в той момент поступить по заповіді, нам природно це не дано. У нас в природі цього нема. Да? От ви замічали, що приходять спокуси, і ви робите як? Інертно по тому, як воно вам належить. Да? І тільки потім ви опам'ятовуєте, що слухай, ну чого я раніше, ну, мені не прийшло на розум, а прийшло раніше що? Як зробити неправильно? Чому? Ну, що воно в плоті, і воно восстає на душу дуже швидко. А те, що звідси і від духа, то воно приходить, може, пізніше, що хтось там нам скаже, наставить нас, як правильно, да? У нас його нема. І отак ми вірою, ми привлікаємо це слово, воно починає в нас, щоб діяло слово, то мені треба перший раз помолитися за обідчика свого. Перший раз, в мене нема цього в природі, в характері моєму нема. І щоб його набути, щоб воно було в моєму характері, мені треба зробити перший крок. Да? Так само, якщо я перший раз вкрав, да, то потім я тільки що укоріняюся в цьому. Да? Я роблюся проф- професіоналом. То чим більше краду, тим більше я навикаю якісь якості. Да? Але тепер що? Тепер ми прийшли до Господа і ми приобретаємо другу природу, природу Ісуса Христа. Вона зовсім не така, як наша природа. І от ми молимося за тих, хто нас обіжає. От мене обідали хтось там до глибини, каже, серця, душі прийшла обіда. Я от спілкувався вчора з однією дівчиною, віруючою, і вона попала в сітку дьявольську. Дьявол її уловив через обіду і стільки зла їй наробив в житті, і так її запутав, і вона не розуміла, чого в неї, вона все время не понімала, в чому її проблема. В чому її проблема, що ворог має до неї доступ постійно, мучить, терзає її душу, і вона вже має обіду і на Бога, тому що вона щось бачить, і воно їй не вміщається. Чому грішники живуть їм добре, а вона старається жити по-божому і має певну тісноту і трудності в житті. Якби вона мала цю боротьбу, і коли з нею став говорити по слову і пояснив ці речі, що так написано, що так воно є, і що праведник, праведник, праведника постигає те, що заслуговували діла беззаконники, наоборот, а беззаконники живуть, і, і, і так, якби то праведники мали б жити. І от чому це? І так багато якби говорив по слову, пояснив. І вчора до неї перезвонив, говорю, як твій стан, як ти себе чувствуєш? Вона каже, я поняла все, каже, я все поняла, каже, дьявол мене обманув, каже, ошукав, і я тепер поняла. Говорю, тобі легше стало? Так, каже, мені стало легше, бо я зрозуміла. Я зрозуміла тепер, як мені треба йти далі, як мені треба просто по заповіді поступати.
І отак получаємо свободу.